Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні запланувала зустріч з вами, з батьками. Діток ми зараз запрошувати не будемо. Ми з вами сьогодні поговоримо на таку тему, яка називається фонематичний слух. І що це таке? Поговоримо, пограємо, а потім уже запросимо діток. Добре? Ну, починаємо. Добре? Отже, хотіла вам розказати. Фонематичний слух. Що це таке? Це здатність аналізувати те, що ми чуємо. Уміння зосередитися на звуці – дуже важлива особливість людини. Без неї неможливо навчитися слухати та розуміти мовлення. Також важливо розрізняти, аналізувати та диференціювати на слух фонеми, звуки, з яких складається наша мова. Це вміння називається фонематичним слухом. Сформовані фонематичні процеси є основою для чіткої звуковимови, правильної побудови складової структури слова, фундаментом для опанування граматичної сторони мовлення. Маленька дитина не вміє керувати своїм слухом, не може порівнювати звуки, але її можна цьому навчити. Особливо необхідно розвивати фонематичний слух дітям з мовними проблемами. Часом дитина просто не помічає, що вона неправильно вимовляє звуки. Ціль ігрових вправ – навчити її слухати і чути. Приділіть для гри декілька хвилин у день, і незабаром ви помітите, що малюк почав слухати себе, свою вимову, що він старається знайти правильну артикуляцію звука, виправити дефектну вимову. Отже, для чого потрібен фонематичний слух? Завдяки даному виду слуху діти вчаться не тільки розуміти мову і говорити, але також вловлювати особливі звуки, які відрізняють одне слово від іншого. Якщо у крихти є проблеми з фонематичним слухом, він буде зазнавати труднощів у процесі навчання, письму та читанню. Виправити ситуацію допоможе фахівець. В нашому випадку це вчитель-дефектолог, вчитель-логопед і наші шановні вихователі Наталя Олексіївна і Людмила Миколаївна, які підкажуть, як допомогти дитині чітко вимовляти і розрізнювати звуки. Етапи розвитку фонематичного слуху у дітей є декілька. Отже, почнемо. Фонематичний слух починає формуватися із моменту народження малюка. Уже у 2 тижні немовля починає розрізняти мовні звуки. До 2 місяців малюк може реагувати на слова мами, котра звертається до дитини, вірно? Тому важливо регулярно з дитиною спілкуватися, чітко промовляючи кожне слово. В період з 3 до 6 місяців у дитини ми можемо помічати, вона відчуває наслідування почутим звукам, а також дізнаються голоси близьких людей. А вже до 9 місяців дитина реагує на своє ім'я, коли ми до неї звертаємось. Вірно? Так. Згодом вимовляє вже перші коротесенькі, спочатку склади, потім коротенькі слова, а також може оцінити осмислені звуки. А вже з 9 місяців і до року малюк чітко починає виділяти улюблені і нелюбимі мелодії, а його лепет стає вже більш схожим на людську мову. Отже, продовжуємо далі. Як розвивати фонематичний слух? Фонематичний слух можна розвивати змалечку, наспівуючи своєму дитяті колискову, адже його мозок вже у 10 місяців може проаналізувати ритм, а згодом і наспівувати мелодію за вами. Також забавлянки та потішки так само розвиватимуть слух малюка. І обов'язково читайте дітям казки.
Для розвитку фонематичного слуху головною умовою є розбірливе, чітке мовлення, без сюсюкання, як ми звикли, ми думаємо, якщо дитина маленька, то вона не розуміє, і ми хочемо якомога більше сюсюкаємось або ще якось, та без неправильних слів, якими користується дитина. Пам'ятайте, ваше мовлення – це еталон для дитини. Те, як ви розмовляєте, означає, що ви хочете, щоб так говорила ваша дитина. Фонематичний слух розвивається на немовних, а потім на мовних звуках. Отже, фонематичний слух у дітей, продовжуємо нашу тему, і поговоримо особливості розвитку і тренування. З одного року фонематичний слух у дітей розвивається ще інтенсивніше. Малюк намагається наслідувати розмови дорослих, копіює їх інтонацію. Я думаю, що все це ви могли спостерігати за своєю дитиною. Згодом його словниковий запас збільшується. В арсеналі маленького чоловічка з'являються улюблені слова, які він постійно повторює. Вірно? Так. Отже, як ми будемо розвивати фонематичний слух? Візьміть, будь ласка, вдома і влаштуйте музичну гру. Візьміть на кухні кастрюлі, або якісь баночки, або якісь коробочки, палички, все, що у вас є під рукою, ложки. І, будь ласка, дитина відгадує, за кого з персонажів казки говорить дорослий. І ще одне, більш складний варіант. Дитина сама говорить за трьох ведмедів, змінюючи висоту голосу. От дивіться, перший варіант. Прийшли на кухню, взяли посуд, кастрюлю, так? Залізну металеву кастрюлю, взяли ложку і почали ложкою брязкати по кастрюлі. Ми відчуваємо немовні звуки. Ми про це говоримо дитині. Будемо грати і починаємо стукати. Я впевнена, що вашій дитині це сподобається, вона буде посміхатись і буде як умога найсильніше стукати, щоб відчути якийсь шум.
Також можна взяти баночки, ну, наприклад, дві баночки, вони можуть бути зовсім різні. В одну баночку ви можете покласти, наприклад, монетки, декілька монеток, і закрити цю баночку і спробуйте поколотати, і вона буде дзвеніти. А в іншу баночку покладіть, наприклад, якщо ви гуляли на вулиці і знайшли два каштана, покладіть каштан. Тільки так, щоб дитина це бачила. Разом з нею покладіть в баночку каштан, закрутіть цю баночку і спробуйте подзвеніти. І проговоріть це. Так звучать каштани. Так звучать монетки. І дитина вже буде знати. Отже, протягом дня ви в перервах між своїми справами візьмете ці дві коробочки, задзвеніли, заторохтіли і спитайте, що звучить. Дитина є в силу своїх можливостей, вона або покаже жестом, або якось вам скаже, але ми вже будемо знати, що тим самим у неї розвивається фонематичний слух. Отже, наступний приклад. Дитина відгадує, за кого з персонажів казки говорить дорослий. От про що я вам казала, читаємо казки. От ми читаємо казочку, наприклад, жив, був дід і баба. І була у них курочка ряба. От курочка, ми знаємо цю історію, що трапилося, і от курочка каже: не плач, дід, не плач, баба, знесу вам яєчко не золоте, а просте. Ви при читанні змінюйте, будь ласка, голос, щоб дитина могла зрозуміти, що це говорить дід, а це говорить баба, ну і, звичайно, вже там курочка. Ну і ще такий варіант, дитина сама говорить за трьох ведмідів. Ну, це вже більш для старших дітей, для дітей, наших діток старшої групи. Наприклад, казочка «Три ведмеді», пам'ятаєте її, да? От як три ведмеді повернулися і побачили, що у них були гості. Хто сидів на моєму стільці? Спитав Михайло Іванович. Хто сидів на моєму стільці? Тобто змінюємо голос. Хто сидів на моєму стільці? Отже, спочатку проговорюєте ви, а потім уже говорить дитина. Таким чином вона чує, вона відтворює, запам'ятовує і розвиває фонематичний слух.
Будь ласка, вашій увазі ігри для розвитку фонематичного слуху. Ми, звичайно, починаємо з першого рівня, сьогодні будемо говорити тільки про нього. Впізнавання немовних звуків, розрізнення на слух немовних звуків є фундаментом і основою розвитку фонематичного слуху. Ось, будь ласка, ігрова вправа, яка називається «Скажи, що ти чуєш». Я вам в п'ятницю виставляла заняття, знайомство зі звуком А, де ми могли бачити і чути. Подивились на картинку, з'являється пташечка. Спочатку ми приготували вушка і послухали. Ми почули спів пташки. Правильно? Це немовленнєвий звук. Пташка співає. А потім з'являється картинка. І ми вже у дитини запитуємо, що ти чуєш? Пташка, чик-чик, чик-чирік. В міру своїх можливостей дитина нам відповідає. Так само далі. Ми почули, як шумить машина. Да? Ось вона їде, затормозила, або вона засигналила. Бі-бі. Ми у дитини запитали, що це? Що ти почув? Що ти почула? Бі-бі, дитина скаже або бі-бі, або машина, або вона скаже так, наскільки їй буде доступно. Далі. Ой, послухай. Хто це пролетів і проспівав таку пісеньку? Так, звичайно, цю пісеньку співає комарик. Далі уважно приготували вушка. Тік-так, тік-так, тік-так. Так, ми почули пісеньку годинника. Добре. А тепер уважно послухай. Крап, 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 крап. Що ми почули? Це пісенька дощика. Все вірно. От таким чином, дивіться, скільки вже ігор ми з вами вже знаємо і вміємо. Продовжуємо. Щоб процес розвитку малюка проходив без затримок, експерти радять приділяти увагу вправам на розвиток фонематичного слуху. Це такі, їх дуже-дуже багато, але я вам наведу іще декілька. Вгадай, що звучало, поплескаємо, впізнай свій голос, голосно тихо, порахуй, що зайве, вгадай, що або хто звучить, і впіймай звук, який ми вже з вами пробували в п'ятницю в цю гру, до речі, пограти. Отже, починаємо з самого початку. Гра для розвитку фонематичного слуху «Вгадай, що звучало». Уважно послухайте з дитиною шум води. Відкрийте кран, нехай тече вода. Або візьміть газету і пошарудіть нею.
Або візьміть дві ложки і постукайте ложка об ложку. Або можна ще скрип дверей, або інші різні побутові предмети. Багато не беріть. От візьміть, будь ласка, відкрийте кран, щоб дитина почула, що це таке. І скажіть: так шумить вода. Добре. Зашаруділи газетою. Це шелестить газета. Постукали ложками. Це дзвенять ложки, або грають ложки, або стукають ложки. Щоб дитина все це, з дитиною все це проговорюємо. Запропонуйте дитині закрити оченята, заплющити і відгадати, що це звучало. Наприклад, відкриваємо кран, тече вода. Закриваємо, питаємо, що ти почув? Не зможе сказати, вона зможе показати. Зрозуміли мене? Заплющуй очі, стукаємо ложками, відкриваємо оченята. Що ти почув? Там, пісеньку або гру на ложках, або ну, як дитина вже висловиться. От таким чином ми розвиваємо фонематичний слух. Далі. Гра поплескаємо. Дитина повторює ритмічний малюнок ударів. Я вам і в минулому році для діток старшої групи це вже не вперше, вони вже знають, знайомі. Ось, наприклад, така гра. Уважно слухаємо. Плескаємо два рази. Хлоп, хлоп. Робимо паузу. Плескаємо один раз. Хлоп. П'ять пауза. І знову плесь, плесь. І просимо дитину повторити. Отже, починаємо. Будь ласка, в ускладненому варіанті малюк повторює ритм із закритими очима. Але це, я вже думаю, буде більш ну, простіше для дітей старшої групи. Ну і другий рівень – це вже буде розрізнення звуків мови по тембру, по силі і по висоті. Це вже більш для старших уже дітей, для наших малючків це буде ще поки що ну, незрозуміло. Добре, продовжуємо далі. Впізнай свій голос. Візьміть, будь ласка, у нас у всіх є телефони. Запишіть на телефон свій голос, як ви, наприклад, наспівуєте якусь пісеньку. Або просто ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Потім запишіть на диктофон голос своєї дитини і попросіть її вгадати, хто це співає.
Включаємо. І дитина, прослухавши, вона покаже, що це співає матуся, і скаже мама, або баба, або тато, або скаже я, коли почує свій голос. Ну, це також дуже гарно розвиває фонематичний слух. Добре, голосно і тихо. Домовтеся з дитиною, що дитина буде виконувати певні дії, коли ви вимовляєте слово голосно, і певні дії, коли ви вимовляєте слово тихо. Ось, наприклад, голосно вимовляю слово, ну, наприклад, мама. Дитина плескає в долоні. Я кажу: мама! Дитина плесь, плесь. Добре. Потім я кажу тихо, а дитина в цей момент тупотить ніжками. Я кажу: мама. І дитина туп-туп, тихенько, туп-туп. Отже, я знову голосно кажу мама. Дитина в цей час плескає в долоні. Якщо я кажу тихо, мама, дитина тупотить ніжками. І таким чином продовжуємо. Голосно, тихо, голосно, тихо. Голосно плескаємо в долоньки, тихо тупочемо ніжками. Це також допомагає розвивати фонематичний слух. Далі така гра називається «Порахуй». Дорослий пояснює дитині, що є короткі і довгі слова. Ну, промовляємо їх, інтонаційно розділяючи склади. Не швидко. Спільно з дитиною вимовляємо слова суп, суп, коротке слово. Наступне мама, мама. Далі. Лопата. Вибачте, будь ласка, у мене тут опечатка написала топата, ну лопата. Відплескуємо склади. Приготували долоньки і починаємо. Добре, коротке слово. Приготували долоньки, слухають вушка уважно, долоньки працюють. Мама. Добре. Тепер продовжуємо далі. Слово лопата. Лопата. Дуже добре, прекрасно. Більш складний варіант – запропонувати дитині самостійно відплескати кількість складів у слові, але це вже буде трохи згодом.
До речі, оця вправа «Порахуй», вона також розрахована більш на старших дітей. Але якщо ви разом будете пояснювати і допомагати дитині, і будете брати нескладні приклади, то діти середньої групи також можуть з вами грати в цю гру. Отже, така вправа називається «Що зайве?». Дорослий вимовляє ряди складів. Па, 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 ба, па. Так. Або, наприклад, фа, фа, ва, фа, фа. От нам треба дослухатись. І коли ми чуємо інший звук, нам треба плеснути в долоньки. Слухаємо. Па, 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 ба, па. Молодці. Давайте ще раз. Па, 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 ба, па. Добре. Тепер продовжуємо далі. Фа, фа, ва, фа, фа. Отже, таким чином ми граємо і, граючись, розвиваємо фонематичний слух для наших дітей. Так, наступна гра. Вгадай, що або хто звучить. Поясніть дитині, що слова складаються зі звуків, які ми можемо чути. Пограємо в звуки. Ой, комарик летить і співає. Хто це співає? Комарик. Правильно. Де він летить? Он він полетів. Хто полетів? Комарик. Як співає комарик? З. Так, вітер дме. С. Сильно дме. С. Дме так, що аж дерева загинаються. Жук дзижчить. Ж. Як дзижчить жук? Ж. Хто це так дзижчить? Жук. Добре. Продовжуємо далі. Тигр ричить. Рррр. Рррр. Так. А потім ви можете спитати у дитини, хто співає пісеньку? З. Комарик. Хто дзищить? Ж. Жук. Хто ричить? Рррр. Тигр. Як дме вітер? С. Отже, дорослий вимовляє, а дитина відгадує. Так, добре. Шановні батьки, я вам хочу сьогодні сказати велике дякую І до нових зустрічей. Я думаю, що вам сьогодні було зрозуміло. Якщо були якісь питання, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь, будемо з вами вчитись грати. Дякую вам.